126 стаття Конституції України. Незалежність і недоторканність судді гарантуються Конституцією і законами України. Вплив на суддю у будь-який спосіб забороняється. Без згоди Вищої ради правосуддя суддю не може бути затримано або утримувано під вартою чи арештом до винесення обвинувального вироку суду. За винятком затримання судді під час або відразу ж після вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Суддю не може бути притягнуто до відповідальності за ухвалене ним судове рішення, за винятком вчинення злочину або дисциплінарного проступку. Суддя обіймає посаду безстроково. Підставами для звільнення судді є перше неспроможність виконувати повноваження за станом здоров'я. Друге порушення суддею вимог щодо несумісності. Третє вчинення істотного дисциплінарного приступку, грубе чи систематичне нехтування обов'язками, що є несумісним зі статусом судді або виявило його невідповідність займаній посаді. Четверте: подання заяви про відставку або про звільнення з посади за власним бажанням. П'яте. Незгода на переведення до іншого суду у разі ліквідації чи реорганізації суду, в якому суддя обіймає посаду. Шосте порушення обов'язку підтвердити законність джерела надходження майна. Повноваження судді припиняються у разі: перше досягнення судою 65 років. Друге припинення громадянства України або набуття судей громадянства іншої держави. Третє набрання законної сили рішенням суду про визнання судді безвісно відсутнім або оголошення померним, визнання недієздатним або обмежено дієздатним. Четверте. Смерті судді. П'яте. Набрання законної сили винувальним вироком щодо судді за вчинення ним злочину. Держава забезпечує особисту безпеку судді та членів його родини. Дякую.